Мери за економічне зростання – спільна ініціатива Європейського Союзу та Програми розвитку ООН. Вона пропонує переосмислити місцеві економіки, простори та процеси для досягнення позитивних змін у містах. З самого початку програма була спрямована на допомогу громадам у адаптації до швидкоплинного світу. Однак повномасштабне вторгнення Російської Федерації змусило програму реагувати на інші виклики – виклики війни. Українські міста зазнали ракетних обстрілів і руйнувань, а їх ослаблена інфраструктура та економіка відчайдушно намагалися впоратися з хвилями внутрішньо переміщених осіб. У межах програми було обрано тринадцять громад для впровадження проєктів з реагування на воєнну кризу та подолання її наслідків. Одним з таких міст став Харків. Друге за населенням місто України зіткнулось з величезними випробуваннями через війну і близьке розташування кордону з Росією.
Ми продовжуємо крок за кроком закладати фундамент майбутнього відновлення нашого міста.
Харків працює над концепцією генерального плану. За підтримки міжнародних партнерів було проведено три де-сканування зруйнованих будівель. А завдяки співпраці з Є С та Ю Ен Ді Пі було розроблено онлайн-платформу, де представлено віртуальну модель міста та пілотні проекти генплану.
Важливо, що команда програми розвитку Мери за економічне зростання, вона підтримує кожне місто на кожному етапі реалізації цього проєкту і знаходиться на постійній комунікації зі всіма містами, які беруть участь у проєкті.
Громада Славути, чарівного міста на заході України, так само як і Харків, стикнулася з викликами війни.
З початку перших днів війни Славутська громада стала прихистком більше ніж для шести тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми стикнулися з тим, що у нас існує проблема соціальної та економічної інтеграції вимушено переселених осіб у нашу громаду.
Програма створила умови для самозайнятості переселенців на місцевому рівні, сприяючи їхній економічній незалежності та інтеграції. Одним з таких прикладів стало заснування у Славуті підприємства з вирощування мікрозелені. Спільне вирощування мікрозелені єднає нових мешканців Славути та допомагає їм будувати соціальні зв'язки у громаді.
Я хочу так вірити, що цей проєкт буде вже знати вся країна.
На півночі України після місяця окупації місто-супутник Чорнобильської АЕС Славутич навпаки зіштовхнулося зі знелюдненням.
Сьогодні ми не дораховуємо до п'ятнадцяти відсотків наших людей, яких тут немає. Натомість приїхали інші люди, приїхали інші славутичани, як ми їх називаємо, тому що я не люблю абревіатуру В П О.
У межах ініціативи «Мери за економічне зростання» місто розробило план комплексного відновлення та розвитку. Документ став дороговказом для Славутича. Він описав стан, у якому місто опинилось після окупації, а також визначив вектори його розвитку. Одним з таких векторів стало створення максимально комфортних умов для приймання внутрішньо переміщених осіб та бізнесів з охоплених війною регіонів.
Зі сторони Славутича ми отримали всіляку підтримку, і нам тут дуже комфортно будувати бізнес, знайти працівників для себе.
Марія доєдналася до ініціативи «Мери за економічне зростання» та проводить бізнес-навчання для бажаючих відкрити власну справу та розвинути існуючий бізнес. Ніжин є ще одним містом з великою кількістю викликів, частина з яких вирішується у межах спільного проєкту Є С та Ю Ен Ді Пі.
Повномасштабне вторгнення розпочалося для міста Ніжина в перший же день, і перші ракети сюди, на жаль, прилетіли. І ми пережили понад місяць реальні бойові дії. У нас приїхали багато внутрішньо переміщених осіб, тільки офіційно зареєстровано біля трьох тисяч. А для В П О що основне? Це житло, щоб було де жити, і це соціальна адаптація, щоб була робота.
На початку квітня, завдяки реалізації ініціативи «Мери за економічне зростання», у Ніжині відкрили виробництво з пошиття одягу, яке дасть робоче місце тридцяти мешканцям громади та внутрішньо переміщеним особам.
У нас були проведені різні майстер-класи, де такий був м'який компонент проєкту, де були люди залучені до того, щоб провідчувати, що ж вони зараз відчувають. Десь, можливо, трохи залатати ті рани, да, ті болі і травми, які, з якими прийшли до нас.
Ми зранку прийшли, ми поспілкувалися з дівчатами, ми якось на позитив себе налаштували і працюємо.
Персонал нового ніжинського виробництва постійно шукає нові можливості розвитку та готовий випускати якісну продукцію.
Дуже хочеться, щоб ніжинське виробництво швейне почули не тільки в Україні, а й за кордоном.
За підтримки проєкту «Мери за економічне зростання» Харків, Славута, Ніжин, Славутич та інші міста України не просто відбудовуються, вони стають краще і створюють більш стійкі, сталі та інклюзивні міста для відновлення України.